Вранці ми на овечій фермі заміряли периметр для встановлення електроогорожі. Виміряли периметр і розрахували, кілько потрібно нам стовпчиків на приблизну відстань 4 метри один від другого.
Якщо при виборі комплектації електропастуха немає вільного доступу до дешевої деревини, то відповідно звертаємо увагу на пластикові опори. Вони в першу чергу являють собою досить зручний і мобільний елемент огорожі, враховуючи те, що їх невелика вага. Вони гнучкі, тобто під механічною дією не ламаються. Пластик захищений від дії ультрафіолету. Ще чим, скажімо так, зручні пластикові опори, тим, що в них вже в конструкції передбачені елементи кріплення, на відміну від дерев'яних опор, до яких елементи кріплення потрібно підбирати окремо, в залежності від того, який буде провідник. Елементи кріплення у нас тут є універсальні для різних типів провідників. Тобто в даному випадку ми в комплектації електроогорожі для захисту овечої ферми від нападів вовків використовуємо стрічку 2-сантиметрову. Відповідно для цієї стрічки в даній 1,5-метровій, вірніше, точно сказати, 157 см опора повністю з металевим наконечником, в неї передбачено 7 кріплень для стрічки. Відповідно, це дозволяє досить велику кількість натягнути провідників, тим самим забезпечити мінімальний прохід тварин, від яких ми захищаємося.
Стовпчики дуже легко пластикові вставляються в ґрунт, тому що вони мають металічний наконечник, який загострений, і досить просто його поставити і ногою до кінця затиснути, щоб він надійно тримався.
В конструкції передбачена додаткова опора, тобто підніжка опирається об землю, тим самим якби не дає стовпчику розхитуватися під дією там вітру і так далі.
В даному периметру прокошували траву, щоб вона нам не робила замикання електроогорожі. Електроогорожа працює таким чином, що фаза від електропастуха поступає уже через грозорозрядник, через індукційну котушку на електроогорожу. І не потрібно іншого нуля, тому що ноль він заземлений біля електропастуха. І тому, якщо тварина чи людина доторкається до будь-якого провода електроогорожі, і зразу відчуває електричний імпульс. І нам показує відповідний рівень. Ми бачимо і можемо прокошувати вже цю траву, щоб уникнути лишнього електророзряду, і тому що якщо велике замикання, швидко садиться акумуляторна батарея. Потім ми поставили ворота. Ворота для електроогорож, які розтягуються і проводять електричний струм, а також мають ізоляційну ручку для того, щоб можна було під час роботи електропастуха їх відкрити і випустити тварин.
Функцію контактну, тобто проводив струм, відповідно він має бути максимально без корозії. От, ця пружина розтягується до 5-6 метрів, встановлюється на будь-яку дерев'яну або металеву опору, тобто яка може витримувати нагрузку при натягуванні. Тобто сама по собі вага пружини тут десь близько кілограма, плюс ще при натягуванні досить, досить велике навантаження. Тому обов'язково встановлювати для цього елемента якби надійні стійкі опори. Оце у нас ворітний ізолятор, за допомогою якого оця пружина, як ми бачимо, вона кругла, а оцей провідник він плоский. Тому для того, щоб їх якісно з'єднати, щоб не було розривів, не було закорочень, щоб постійно струм протікав через цю конструкцію, встановлюються отакі плоскі елементи кріплення. Тобто з однієї сторони в цей елемент він фіксується за допомогою цієї пластикової направляючої, це ізолятор у нас, тому що він спеціально зроблений з пластику, щоб він не давав закорочення від оцих металевих елементів до опори.
Після цього ми обтягнули електроогорожу 4 полоси струмопроводячою стрічкою, яка проводить струм електричний. Вона складається з поліетилену і в ній вмонтовані спеціальна електропроводка, така сітка, яка проводить струм.
У вигляді провідника в даному випадку ми рекомендуємо використовувати стрічку 2 см ширина, в неї вмонтовані металеві провідники спеціальні, які не ржавіють. От, і відповідно ця стрічка може бути змонтована на різні типи опор.
І для того, щоб електроогорожа функціонувала стабільно, тобто щоб на кожній лінії була напруга, для цього потрібно оці всі лінії на початку чи в кінці з'єднати між собою. Для цього використовуються отакі от перемички. Тобто є контактний кабель і отакі от пластинки, між якими закладається сама стрічка. От, і відповідно, тобто дві стрічки між собою з'єднуються таким чином, накладаючи оці от хомути металеві.
І після цього ми взяли і підключили до електроогорожі електропастух, який працює на сонячній батареї.
Генератор імпульсів в даному випадку ще додатково укомплектований сонячною системою. Для того, щоб максимально цю систему можна було використовувати автономно, так як у гірській місцевості, в віддалених районах степових регіонів України відсутнє постійне електропостачання. От, і відповідно сонячна панелька досить компактних розмірів, працює в зв'язці з електричним генератором, і вона виконує функцію зарядки акумулятора, від якого, власне кажучи, і підключений сам генератор імпульсів. Значить, цей грозозахисний розрядник – це досить важливий елемент в будь-якій електроогорожі, так як при попаданні блискавки, скоріш за все, вона попаде саме в електроогорожу, так як вона має великий периметр провідника, відповідно, ну, є дуже велика вірогідність, що блискавка вдарить саме в цей периметр. Відповідно, по провіднику розряд від блискавки буде рухатися туди, де найкраща провідність. Найкраща провідність у нас в даному випадку це в електричному генераторі. Тому для того, щоб його захистити від попадання блискавки, ми ставимо таку пружину. Значить, цей кінець у нас з'єднується з стрічкою, під'єднується до пружини, а далі вихід з цієї пружини, тобто струм проходить через пружину, і ось цей контактний кінець уже від нього дріт іде до самого генератора. У випадку попадання блискавки в лінію, тобто розряд буде йти по цій пружині, оця пружина плавиться, розмикається, виходить, контакт, і далі тоді розряд блискавки і б'є оцей контур, оце є контур заземлення, саме грозозахисту. Від нього просто будь-яким контактним проводом ми приєднуємося до штиря заземлення. Штир заземлення у нас це в даному випадку отакий трикутної форми профіль металевий, обов'язково оцинкований, тому що якщо ми використовуємо чорний метал, він дуже швидко покривається товстим шаром корозії, відповідно, це якби запобігає нормальному заземленню. В даній комплектації передбачено такий пристрій, як тестер. Тестер використовується для вимірювання напруги на огорожі. Для чого це потрібно? Будь-який генератор, він має определенні характеристики, скажімо так.
Чим більший він видає вольтаж, тим більша в нього сила удару. Тобто, чим більша сила удару, тим на більш витривалих тварин він розрахований. Для того, щоб після інсталяції огорожі впевнитися в тому, що огорожа працює адекватно, що імпульс електричний, який видається генератором, розповсюджується по всьому периметру огорожі, по всіх провідниках, для цього використовується даний тестер. Оцей от металевий щуп вставляємо в землю. Для цього обов'язково землю перед цим полити. Якщо ґрунт сухий, його потрібно полити, для того, щоб він краще проводив струм. А іншим кінцем, от у нас є така спеціальна прищепочка, ми торкаємося до провідника, який у нас ну, в даному випадку буде під напругою. От, і таким чином відбувається закорочення, і ці лампочки мають засвічуватися відповідно до того, яка напруга на провіднику.